Вітаємо вас в Кременчуці, на Кременчуцькій сцені. Ви вперше в нашому місті чи колись були виступом чи приїздом?
Слухайте, я був в Кременчуці, але дуже-дуже давно. То десь було на початку 2000, ну не на початку, десь там 7-6 рік, десь отак. От я їздив ще тоді, працював з Тіною Кароль. І ми теж їздили по турам різним, виступали. І це були мої перші рази. Я знаю, що мої колеги, мої однокурсники, з якими я вчився і навіть проживав в гуртожитку, от вони з Кременчуга, то я якби багато знаю про Кременчуг, чув багато всього. А сьогодні зі своїм шоу ми вперше приїхали в Кременчуг і дуже-дуже вже чекаємо на зустрічі з глядачами. Дуже хочемо їх надихнути. Сьогодні теж буде дуже багато військових запрошено, наших захисників, наших героїв. Хочеться їх теж надихати, зарядити енергією, позитивом і творчістю.
Відомо, що сьогодні з вами на сцені виступатиме Кременчуцький гурт.
Угу.
Ви практикуєте часто таке, щоб з вами виступали гурти з тих міст, де ви виступаєте? Чи це вперше, чи як?
Дивіться, в принципі, це моя одна з моїх місій. Я завжди в кожне місто, куди ми приїжджаємо, ми шукаємо колективи, пропонуємо виступити якимось колективам, щоб показати, по-перше, людям, яка у них талановита молодь в місті проживає, та й теж надихнути молодь, показати, що вони можуть виступати на такій сцені, дати їм таку, знаєте, таке натхнення на те, що куди треба йти, до чого треба розвиватись, щоб вони в майбутньому теж могли приїхати в будь-яке місто зі своїм концертом, зі своїм шоу.
У мене ще одне запитання про Кременчук. Я читала інформацію, що ви з дружиною зараз обираєте пологовий будинок, і що це буде в Україні, щоб народжувати, ну, щоб вона народила дитину. Не розглядали варіант ви Кременчуцького перинатального центру, адже тут у нас створені всі умови.
Ні, ну слухайте, ну це так як ми проживаємо в Києві, і вибирати Кременчуг для того, щоб народжено, це якось, ну, мені здається, дивно. Якщо будуть у неї перейми і мені щоб вести її в Кременчуг, ні, ми обираємо пологовий біля себе, поряд в своєму місті, поряд з собою, щоб це було зручно, безпечно і швидко.
Ну, ви не змінили думки, щоб поїхати за кордон, але все ж таки народжувати.
Ну навіщо? Ну, я не бачу сенсу їхати за кордон, якщо у нас всі тут умови є для того, щоб безпечно і якісно і класно зробити пологи. Ми українці, ми в Україні, нас все влаштовує.
У мене також питання про дружину, вона наразі вагітна. І відомо, що ви разом танцюєте на сцені, виступаєте разом.
Угу.
Чи додається якихось складнощів, можливо, змінювали якісь рухи, які раніше були?
Ну, дивіться, загально ця програма, яку Загальна ця програма, яку я поставив, спочатку я Наталю ввів дуже сильно якби в саму програму. Вона в багатьох номерах танцювала зі мною від першого до майже до останнього. Ну, багато. У неї були свої номери сольні в цьому шоу. Але зараз вже коли Наталя, скажімо, на такому терміні, тому що перший тур вона теж була вже при надії, і ми від його від'їздили. Був ранній термін ще, а зараз вже немає такої фізичної змоги, вже і животик є, і їй якби важкувато, і я переживаю, тому я й замінив її номери, сам взяв на себе і взяв ще, додав до складу артистів ще одну дівчинку, щоб замінити її в деяких номерах. Але все ж таки Наталя захотіла приймати участь і залишитись в програмі, тому ми певні номери, які були легкі, ми для неї залишили.
Вітаємо вашу родину з поповненням. І хочу запитати, ви, безумовно, творча пара, творчий тандем. Як вам вдається зберігати такі теплі відносини? Бо в інстаграмі ви викладаєте, що у вас там взагалі такі дуже теплі відносини. Як вам їх вдається зберігати? Ви на сцені разом і вдома разом. Як це все вам вдається?
Не знаю. Беремо і робимо ось так. Просто ми живемо так, як нам хочеться жити. Ми хочемо жити позитивно, ми хочемо жити щасливо, ми хочемо досягати певних цілей разом, ми ставимо ці цілі разом і все, йдемо до них, бачимо шляхи і добиваємося цього. Немає якоїсь там чарівної таблетки чи формули успіху чогось. Ми просто поважаємо один одного, ми просто любимо один одного і йдемо по життю разом.
Ваш концерт складається з декількох блоків. Хто є автором програми і чия була ідея додати стендап? Ви ж сьогодні також стендап будете розповідати. Чия це була ідея і хто є автором?
Ідея моя, автор я, соліст я, режисер я. Так була у мене дуже велика команда, яка мені допомагала. Це там і другий режисер, і хореографів наймали, і танцівники класні у нас, і звукорежисери допомагали, і костюмери, і графіку малювали. А зараз, на жаль, якби у нас, ну, бюджети дуже оптимізовані, і ми там не возимо з собою екрани. Ну, це якби трошки накладно, тому що, по-перше, танцювальне шоу, воно тягне за собою дуже великий штат людей і дуже багато різних затрат іде, тому у нас трішки, певна, технічна частина там оптимізована, але і від цього наше шоу не страждає, наше шоу максимально драйвове, позитивне і енергетично заряджає.
Чи обрали ви ім'я для своєї донечки?
Ні, ім'я ще не обрали, там декілька у нас є на примітку, але ми не впевнені. Ще є час у нас, ми нікуди не спішимо. Поки що розмовляємо на цю тему.
Розкажіть про вашу волонтерську діяльність. Чи вистачає зараз часу і чи, ну, може, запал не зник, як це було на початку війни?
Ну, дивіться, ну зрозуміло, що там на початку війни, коли не було певних там завантажень своїх для своєї роботи, все іншого, займався я тільки волонтерською діяльністю. Я весь час віддавав на це. Так, зрозуміло, що мені треба і сім'ю кормити, і якби робити певну діяльність, там ми їздимо з концертами. Волонтерство там менше стало в моєму житті. Але у нас такий зараз час, що дуже багато всього робиться онлайн. Тому онлайн волонтерство, воно нікуди не поділося. Плюс ми як донатили завжди на різні ініціативи, допомагали різним зборам. І також самі своїм минулим туром там багато зібрали коштів на допомогу відбудови укриттів. Це була ініціатива Сергія Притули, його фонду Safe and Smart називалась, на відбудову дитячих укриттів на деокупованих територіях. Дитячих шкільних укриттів. Ось, щоб там в цих укриттях могли діти продовжувати навчатись. Не просто йти в укриття і ховатися, а продовжувати там, щоб класи обладнали різними там і меблями, і технікою, і всім-всім-всім. Ну і там ремонти якісь робили. Ми значну суму з концертів передали, ну скажімо так, ми весь прибуток, який був, ми повністю віддали на допомогу цій ініціативі. Ну і так загалом, то там, то військових одягаємо, то передаємо гроші повністю, то щось ще, то автівки, то щось. Нещодавно теж отримав дуже, дуже приємну подяку від Сил спеціальних операцій. Так, прислали і мені, і Наталі подяку за те, що ми там передали автівку їм. Ну, тобто продовжуємо в будь-якому разі, продовжуємо допомагати і закликаємо всіх надихатися прикладом і пробувати, не пробувати, а допомагати по максимуму і підтримувати наших військових.
Ви родом з Херсона, видає Вікіпедія.
Так.
Чи тримаєте ви зв'язок з цим містом, яке вже скільки витерпіло і продовжує потерпати від окупантів?
Дивіться, на даний момент ті люди, які зі мною там пов'язані, то вони вже не проживають в Херсоні.
І я там був дуже-дуже давно, але все одно Херсон для мене залишається рідним містом, і мені, а вже ж це болить, коли Херсон знову обстрілюють, обстрілюють, його обстрілюють кожного дня, на жаль. На жаль, терористи чомусь вибрали цю точку для того, щоб просто чому цю точку? Вони вибрали всю країну, але Херсон, вони кожного дня з артилерії досягає там ці набої їхні досягають до Херсона, на жаль. І ми дуже-дуже чекаємо, дуже надіємося на те, що наші герої, наші Збройні сили звільнять і всю Херсонську область, не тільки Херсон. Всю Херсонську область, тому що, знаєте, мені дуже багато пов'язано дитинства і життя з Херсонською областю саме. Це і Скадовськ, це і Лиманське, Лазурне, ті місця, де я відпочивав в дитинстві, влітку. Мені б теж хотілося б з'їздити туди, де всі відпочивали, всім хочеться туди знову потрапити на наші ці чорноморські пляжі, чорноморські ігри, що пройшли там. Там дуже багато всього пов'язано і дуже хочеться, щоб якнайшвидше закінчилась війна і закінчилась нашою перемогою.
У мене ще одне запитання. Чи під час війни часто лунають тривоги, і це також під час ваших виступів. Скажіть воно, як ви далі от знаходите сили продовжувати це, там зупинились на одному моменті, на другому, ну, як виступи під час цих тривог, під час?
Я вам такий секрет розповім, що <laughs> у нас так вийшло, що ми ні разу не попадали на тривогу.
Я вам теж відкрию секрет.
У нас була історія тільки один раз. У нас була історія один раз, що ще до початку концерту була тривога, і ми просто затягнули, пізніше почали концерт. Все. Всі інші випадки у нас були, що ми допрацьовували повністю концерт і тривог не було. Дай Бог, сьогодні і цей весь тур буде так само продовжуватися.
Скажіть два слова кременчужанам. Два слова.
Кременчужани, приходьте на концерти, на мій, не мій, інших артистів, надихайтесь, повірте. Культура – це просто така класна штука. Вона надихає жити, вона надихає допомагати, бути і справлятися з будь-якими негараздами. Тому вперед.